Ввечері 18 квітня стався масований обстріл міста Вовчанськ на Харківщині. Окупанти гатили з авіації прямо по центру міста. В результаті удару виникли пожежі, на ліквідацію яких рятувальники виїхали відразу після припинення вибухів. Загалом було уражено як приватний сектор, так і територію ринку. До місця події було направлено підрозділи ДСНС з міста Вовчанськ, селища Білий Колодязь, а також місцева пожежна команда селища Вільча. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, встановлено, що у приватному секторі гарять житлові будинки, загалом два будинки, надвірні забудови, господарчі споруди та гаражі. Загальна площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. За попередніми даними, дві особи постраждали. Крім того, в результаті обстрілу пошкоджено було близько 10 житлових будинків. Інше середок уражень стався на території ринку. Гріло відразу 60 павільйонів на загальній площі 1000 квадратних метрів. Ще 150 павільйонів були пошкоджені. Лише о 4-й ранку рятувальникам і вогнеборцям місцевої пожежної охорони вдалося загасити всі осередки горіння.